Ваші курі довбуть один одного, або довбали, або довбатимуть. Пір'я клюють, один одного розкльовують. Це така дуже часта причина. Можливо, комусь повезло, але таке часто буває в домашніх господарствах. І що робити? Є багато різних методів, кожен там щось розповідає. В першу чергу потрібно профілактувати. Що таке профілактика? Це збалансована годівля. Дуже важко добитися збалансованої годівлі в домашніх умовах. Найкращий варіант – це купити Б М В Д тридцять три відсотки на сайті Ankona. Інший варіант, додатковий варіант – це профілактика. Курі створені, щоб постійно щось клювати. І коли вони не знаходять, що клювати, вони починають клювати на один одного. Є камінь для клювання. В Європі бестселер. Чому? Тому що воно дієве. Курі клюють той камінь. В тому камні спеціальні поживні речовини. І птицю заспокоюють, і добавлять, і відіб'ють охоту клювати один одного. Ну і настрою добавлять, я хотів сказати. Отак от. Профілактуйте. Тоді будете менше втрачати. Бо коли довбуть, то вже пізно.